Стало тепліше в студії від посмішки, яку ви щойно побачили на екрані. Ну і відразу ж хочеться сказати не лише із-за цього, а й за того, що хлопці в студії, які вітаються і сплять ще подумки, але насправді вони з нами.
Доброго ранку.
Це люди, які брали участь у тому, що а тепер ви зможете побачити кліп «Дислокація». Адже серед тих людей, які сидять на цих диванчиках, Юля, по-перше, моя колега, а по-друге, Олег Варфоломєєв, він же режисер кліпу «Дислокація», відомий лише, не лише цією роботою, а взагалі як режисер в нашій області за її межами.
Ну,
Павло Генов, фронтмен, автор пісень, композитор, актор, людина, яка триста спартанців, уособлення Джерарда Батлера в цьому гурті, і Олег Орешников. Просто технічний персонал. <laughs> Ні, ні. Людина, яка відповідальна за е, звуковий мастеринг, за е, технічну складову е, того, щоб кліп звучав. Це все вони, герої.
хлопці, доброго ранку вам. Е,
Доброго ранку.
Ранку.
Перше питання до соліста гурту. Не так давно презентовано було ваш альбом «Перча». І небагато часу пройшло, як ви презентували перший кліп. Чому саме зараз саме так сталося? Чому не раніше цей кліп вийшов? Чому не пізніше?
Чому не першого вересня?
Раніше він не вийшов саме того, що ми не встигали його раніше зробити.
Угу.
Ми його робили, трошки відіграли концертів після презентації альбому і запланували, що у нас там десь є тиждень-два, щоб відзняти кліп на кінець червня, початок липня.
Угу.
І якраз у студії ФИНТ був, був там час, і воно і так затягнулося, але от ми туди, тоді змогли присвятити часу, щоб зняти його. І, тому що далі у нас вже було все заплановано фестивалями, і там не, і, і по-перше, у барабанщика донька народилася, і ми там вже нічого не могли.
І хрестини були.
<laughs> Нічого не могли планувати тоді.
Ну, звичайно ж, це затягнулося на місяць десь. Вся ця справа місяць працювала над відеокліпом. Трошки про нього ми його згодом побачимо. Але локація, чому була обрана така, де ви знімали, що в цьому відеокліпі такого таємничого можна буде побачити?
Це, напевно, до режисера, так?
До режисера, так.
Э, ну да, месяц. Ну, в целом работа больше, чем месяц велась, но, скажем, если это все сжать, то, наверное, месяц. Так вот, если выкинуть эти промежутки. Почему такая локация? Э, где-то год назад мы с оператором еще заприметили эту локацию. Вот там для другой работы ее планировали. Нам это понравилось, как бы мы оставили в памяти себе ее на будущее.
А де саме нашим глядачам пояснити потрібно?
Но это, грубо говоря, возле Аноковца, возле села Аноковцев.
Ужгородський район.
Да, да, Ужгородский район. Там есть такая скала. Ну и вот как бы наконец-то появилась возможность именно на ней снять. И так получилось, что оно подошло к группе.
Ви знаєте, можна говорити багато, але давайте ми подивимося, а далі продовжимо розмову. Отож, до вашої уваги презентація дебютного відеокліпу гурту триста вісім «Дислокація».
Прем'єра триста вісім «Дислокація». Ви ще не побачили на телеканалі Тиса. І хлопці у нас в студії хочуть нам відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас є, і на наші, а вони є у нас.
У мене запитання до Олега. Там, бачу, локація обрана в горах, там безліч техніки, всього. Як це туди занесли? Хто ніс? триста спартанців? <laughs>
Ні, насправді ми заїхали туди за два дні, і нас було двоє.
Два спартанці.
<laughs> Я і,
Ну, це закарпатський варіант.
Інших, інших скинули зі скелі.
я і Андрій Шаповалов, бас-гітарист гурту, ми приїхали, подивились на це все, вирішили, що ми нікуди нічого не несемо, ми розгружаємось і будемо тут спати, поки хтось не прийде. Але в результаті ми вирішили, що на автобусі ми якось там прорубали ліс трохи і під'їхали ближче, скинули частину сцени.
Угу.
Але і все-таки пішли спати. А зранку прийшли хлопці, чоловік десять.
І допомогли.
І отак от сорок раз десять чоловік наверх з вагою приблизно в середньому п'ятдесят-шістдесят кілограм в руцях носили це наверх.
А які були негаразди, можливо, які вам заважали під час зйомок кіно, кіно, кіно. <laughs>
Кіно.
Е, негаразди?
Маленького кіно, яке називається «Дислокація»?
Це, напевно, спека. Саме ви-, саме великий негаразд — це спека було, тому що зйомки почались о четвертій ранку, хоча всі приїхали о третій, навіть Паша.
Спека була.
<laughs>
Паша наготовенька, як завжди.
Да. І до шостої години вечора на жарі знімали цілий день оце.
Павло, ну, ми вже сказали, це ваш дебютний кліп, напевно, вперше, так? Ви знімаєтеся. Як було важко? Це ж потрібна і акторська майстерність. Вчилися десь цьому окремо? Чи так, все від душі?
Я на знімальному майданчику одразу вчився під керівництвом досвідченого режисера Олега Варфоломєєва.
Важко було працювати з першачками-новачками такими собі?
Э, так нет, я, собственно, тоже не какой-то мэтр, поэтому, э, но выбрался такой сюжет, при котором, м, возможно, не нужно было играть роль, там, с кем-то говорить, контачить, и, то есть Паша ходил, смотрел, это, в принципе, такая естественная для человека роль, но он очень переживал, вот не получается у меня, я говорю, все будет нормально, там
Угу.
Скільки разів ви закричали йому «Не вірю!» під час зйомок?
дублей было много, но просто клип просто немножко проще, в клипе очень короткие кадры, и там
Ха-ха-ха!
Угу.
всегда можно взять такой вот,
Ну ви знімали ж на цифру. В будь-якому разі дублей може бути безліч.
ну да. Да, да, ну.
Уже ці часи, коли була кінострічка і там кожний дубль вивіряли. Тепер вже нема, можна знімати хоч до ранку. І
Нічний фрагмент знімали десь з восьмої вечора до шостої ранку
Ночь целую.
От так і знімали.
без перерви.
оцей от фрагментик.
Пять
Без перерви,
Да.
кадров, реально пять кадров.
так.
Пять кадров по две секунды.
І за кого, скажіть мені, назвіть це ім'я, і за кого ви знімали <laughs> так довго?
Ночь, то есть поставить свет в лесу.
І за сторожа!
Два часа расставляли свет, Олег там шнуры помогал тягать, потом свет ставили, и потом вот эти вот пять кадров, в пять утра уже рассвело.
Мешканці селищ навколишніх не приходили до вас завітати в табір?
А это было на самом деле в парке у нас.
В Ужгороде, так что.
Ні, коли знімали на скелі, то це якраз було свято Трійця.
А, когда?
Угу.
І тут зранку на горі починає щось гриміти, всі люди просто виходили і так потім
На все село, то есть.
І хрестились.
кучкувалися і щось обсуждали, але та, але до вечора вже там молодих відправили, дітей, вони рішились підійти подивитись, що там.
І хрестилися при цьому.
Паша, ну що ж, кліп презентували, де вас найближчим часом можна побачити? На яких фестивалях, е, куди прихильникам приходити?
Е, найближчим часом, завтра ми виїжджаємо на Захід Фест, і це Львівська область, село Ротадичі, і в неділю ми там будемо грати ввечері, сім вечора. Всі ужгородців запрошуємо туди.
Да, багато збирається людей, я точно знаю, на Захід Фест.
Так, справді.
Побачити триста вісім, тому що вони цього року заполонілі.
А десь ближче?
Е, ближче двадцять третього числа буде День міста Чоп.
Угу.
О!
Е, буде відкритий концерт біля, наскільки я знаю, це біля вокзалу там зазвичай проходить.
Угу.
Так.
Ставить сцену, люди збираються.
Одного із двох вокзалів.
Ось.
Там же два вокзали.
двадцять третього ми там будемо грати.
Так.
А двадцять четвертого будемо в-, е, на День Незалежності, День міста Бережани Тернопільської області будемо грати.
Знову далеко. А в Ужгороді рідному.
В Ужгороді заходів не планується.
Вдома у Юлі коли заграють?
І двадцять восьмого числа буде в Мук-, Мукачево збирає,
Квартирник якийсь.
Скликає друзів.
скликає друзів, так,
Там
Ну ось.
і буде Бумбокс, ВВ, триста вісім, Рокаш, Таймер.
теж. О,
Ось, так що там буде великий концерт. Туди запрошуємо всіх.
Ну що ж, слідкуйте за анонсами. Дуже скоро триста вісім на всіх майданчиках країни і Всесвіту. А кліп «Дислокація» дивіться і на телеканалі Тиса один. Дякуємо, хлопці, що до нас завітали. Гарного вам ранку і вам також.
Будь ласка.